Вітаю вас, дорогі глядачі. Це Народні відповіді. Зазвичай тут відповіді на цьому каналі, але сьогодні трішки попередження, тому що по своєму самопочуттю рано прокинувся, щось почуваю себе неважно. І голова болить, щось і таке якесь мутне, крутиться. І відкриваю новини, як завжди, да, передивитися, а тут бах, на тобі попередження, що семибальна магнітна буря. Я ніколи не вірив, що я залежний від цього всього. Ну, чи то вже вік, чи то що, вже показує зворотнє, <laughs> да, що вже треба до такого всього придивлятися, хоча дуже сильно не хотілося б. То в загальному, особливо це для людей, яких проблеми з тиском пригає, да, для людей, в яких проблеми з серцем, яких цукрові діабети, якісь хронічні захворювання або часті головні болі, мігрені, то для таких людей особливо важливо. Тому будьте уважні, обережні, бережіть себе. Я слідкую, обіцяють її на 2 дня, аж семибальну. Вона була спочатку прогнозована п'ятибальна, а потім різко піднялася. Тож слідкуйте за своїм здоров'ям. Що радять? Ну, чаї багато пити теплого, бажано це якісь заспокійливі, да, там якась ромашка, м'ята, ну також не переборщувати. І також це менше нервувати, тепло одягатися, бо вже осінь все-таки, і слідкувати за особистою гігієною. Тож, з радістю вас повідомляю, слідуйте за собою і будьте здорові. А відповіді будуть незабаром, дуже багато, тому до зустрічі, дорогі глядачі.